Все то, что вы сегодня сделали, все вы все вместе, это самый лучший для меня подарок. Я вам за него благодарен. Всем нам быть здоровым, блядь, и счастливым.
Я конвертую біль в донати для тих, хто міцною стіною всіх нас від лиха закриває, наскрізь пораненою спиною, кривавим тілом наскрізь битим, але з крилатою душою, яку нікому і ніяк не вбити, нам тільки разом будь з тобою. Я люблю і тому я вірю. Я конвертую біль в протести проти хапуг і холуїв, тих, що країною торгують, з ордою власних крадіїв. Я конвертую біль в безсмертя заради тих, хто в майбуття новій країні ще принести повинен віру і життя. Я люблю і тому я надіюсь. Я конвертую біль в любов, щоби з'єднати те, що в попіл, як зберегти пролиту кров, яка в серцях пульсує докіл. Молю, щоб Бог любов нам дав, яка все терпить та прощає. Ніхто із нас того не знає, як того простить, що все в нас крав. Я люблю і тому є надія. Я люблю і тому є віра, надія, любов.